Стоп! Може.
А, допоможіть, да.
А, допоможіть.
Давай, мам, скажи мені, нащо ти нас посадила в стакан? Біжай.
Стакан, щоб просили. Все, тепер не страшно. Пішли, Дім. Діма вбирає собі штани. Бо він ці, покажи, Дім. Покажи свої штани. Та що ти соромишся?
Опачка.
Он Діма, дивіться, як випав. Вилетів просто з під'їзду. А Ілля, ти що будеш дивитися?
Я шкафчик.
Вони тратять свої гроші. Оце хлопчачий відділ. Он це в хлопчачий відділ.
Який?
А, ти тапки Соніку побачив?
Ні, не скажи. На який час?
Отакі хочеш? Я думаю, 32-й, Ілюшка. А, ти кросівки з Бетменом хочеш? А ці тапки не хочеш, Соніку? Вони якісь такі твердоваті. Ні, 33-й ні, бери 32-й, знизу подивись.
Я хочу піжаму з моніторами.
А ти подивись.
8-9 років.
Ти хочеш піжаму з мумітролями?
Я хочу.
Добре.
Але вона 8-9.
А нема більшої?
Тільки в мене береш піжаму з мумітролями.
А оті самі останні, подивись, які розміри, да? 34-й.
Вона більше, вона більше.
Ну, ці дуже великі, Ілюша. Ага.
Вона більше. Будеш?
31-й можеш попробувати.
О, давай, купляй. Давай, набери, набери.
А покажи.
Подивлюся, скільки стоїть.
Дім, а вона така велика, мені здається, що вона буде на тебе.
Так. Я думаю, так.
То ти собі береш?
Скільки вона коштує?
Ілля, а ти тобі таку взяти?
Скільки вона коштує, мам? Скільки тапки коштують? Мама, скільки тапки коштують?
Ці?
Так.
32 розмір. 339.
339. Можеш поділитися?
З чим? Так тобі хватає. З чим з тобою ділитись?
А, не треба. Ось
Треба, щоб ти поміряв, зайчику. Чуєш, кіць? Треба, щоб ти поміряв. Ти хотів з Бетменом кросівки?
А де мені не вистачає до них?
Спайдермени хоч кросівки? Ну, такі собі, якщо чесно. Оці якісь гарніші мені.
Скільки?
Може, Діма такі тапки собі захоче?
Мам, 9, 10.
Ну, ці спайдермени тобі не за дитячі будуть. Діма.
Покупляли. Я собі купив з дивними дивами труси, отаку піжаму з мумітролями і тапки з Соніком. Так, нам треба зараз виїхати сюди. Так, назад. А, во. Чемодан Level Up із Hot Wheels. Так. Поїхали. О, тут всякі кружки. О, тут сім'я йожиків. Цілий наборчик. Мам. А для тебе куплюсь.
Так, тут він хотів полку.
Угу.
Скажи йому, що там в кінці полка зверху з футбольними м'ячами. Хай подивиться. Зараз йому зніму. Де ти, Ілля, ходиш?
Який саме м'ячик шукаєш?
Отут хлопчика не бачили? Так, Ілюша, он там зверху полка.
Во.
Пледики, подушки.
Полочки, Ілля. Отака тобі.
А я не побачила.
Тут є
О, а скільки вона?
Отак.
389 гривень.
Ви що, хочете дві одинакові?
Не знаю.
Думайте.
І можеш і цю?
Ні, одне.
Мені ця більше підійде.
Одне. Ти купив вже Ти купив вже клавіатуру.
Мені цю треба.
Точно ту, не таку велику?
Так, мені цю.
Точно?
Так. Точно.
Мені отаку.
Ти таку береш?
Да.
Вона маленька.
Пішли. Ось таке велике. Я собі купив, да.
Велику, таку от.
А куди на футбол ходите?
Нікуди.
Нікуди. То віддавайте. Запрошую вас в Олімпію.
Дякую.
Ось за коляску.
Дивись, кружка прикольна.
І можна її таку
Прикольна кружка, реально.
А можна якусь таку подушку?
Так, зараз.
Тільки подушок.
Ілюшка,
І стаканчики.
Ви теж молодці, кинули сестрички і все.
Мама, можна
Ілля, все. Так, купили, що хотіли?
Да.
Потім покажемо.
Де? Ну, ще остались гроші. Може, зараз в копієчку зайду.
Так, Ілля, ти купив, що хотів?
Так.
Добре.
Ілля, вона вже їде. О, приїхала.
Їдемо далі.
Ілля, привіт. Ілля танцює, а ми...
Я зараз покажу, як я танцюю.
Давай, танцюй.
Ілля зараз знову в стаканчик піде.
Да.
Ні-ні-ні.
Такими танцями.
На стаканчик тоді треба стакан.
Вот, ми все покупляли. Вот тут. В шкафі, вот.
Найкращу упаковку найкращу упаковку чіпсами біду.
Видно Ілюшині тапки. Що я вам розкажу? Купив все, що я захотів. Все, що я захотів. Я тепер з вільною душею можу йти додому.
Є ще тапки такі з цими, з цього серіалу.
Да.
Треба пошукати. Або замовити через інтернет. Хочеш?
Да. Коротше, я собі купив піжаму з дивних дива.
Дивні дива.
Дивні дива, якщо ще будуть. Мама казала, є ще такі тапки, якщо ще буде кепочка, ну це
Ну, кепочки я не бачила, тапок бачила.
буде просто клас, якщо буде кепочка, просто клас. Ми йдемо на лавки як роя, да, Ілля? Ти що?
Гіпноденс. Гіпноденс.
Гіпноденс, як ти зараз навернешся,
Я не вернусь.
<laughs>
ото буде гіпноденс. Точно буде гіпноденс.
Давай, гіпноденсер.
Пане гіпноденс
Падай.
це білий Майкл Джексон на сцені.
Ага.
А це вже гіпноденс.
Давай. Гіпно...
Я вмію так ходити.
Зараз так не перенавчися, що впадеш.
Я по-реальному так вмію ходити.
Гіпноденс. Я. Бугага. Ти що?
Я камеру тобі зараз поб'ю.
Уа? Я тебе, іди сюди. Я за тобою іде кіборг-убійця.
Я вмію так бігати.
Ня. Іди сюди. Я тебе з'їм. Ам-нам-нам-нам-нам. Ам-нам, іди сюди. Іди сюди. Кіборг-убійця. Та-та-та-та-та. А-та-та-та-та-та.
Тя-тя-тя-тя. Поїхали.
У мене енергії як
Ей.
Йдемте, я покажу, де я народжувала, Діма, де лікарня ця.
з'їв.
Он там.
Вон то вона.
Он там.
Тут ви народились всі троє.
Ні, не тут.
Дім, покажи, які каштани гарні.
Я далі.
А де?
Зверху.
А, ось каштани.
Ми так не скоро. Мама, ми так скоротимо?
Діма, це ж...
О, я для вас ближив навіть.
Мама, ми так скоротимо.
Ні, я просто покажу вам, в якій лікарні Катруся народилася. І ви в якій народились лікарні.
Во.
А потім туди.
Ми вже майже додому дійшли. Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастернаком, а дівчина з козаком. Парам-парам-парам-парам. Танцювала. Повертай налево.
Ти що, ще зайдемо завтра всі? Ти що зробила?
Туда. Прямо. От туда. От туда йдемо. От туда. Там в нас отам аж два. Ой, тихо. Отам в нас 23 7, аж там, да?
Так, нас з нами там сестричка вже прокинулась. Що, показуйте, що ви купили?
Привіт. Дивіться. Ми зараз показуємо, що це клавіатура роботи. От, дивіться.
Ілля собі тапки купив, Соніки.
Вот, дивіться, сюди. Зараз, дивіться, відкривається Windows, вот. А дивіться, зараз буде чудо.
Купив собі таку клавіатуру, Ілля.
І дивіться, зараз буде чудо. Зараз комп'ютер візьме, вимкнеться. Оп! Через клавіатуру.
Ти, чудо, показуй тепер, що ти купив з одягу.
Во. Дуже круте.
Ану вдінь.
Ой, а воно бокнуло зараз. Вимкну.
Ілля, що, взуття мале?
Ні, я хочу дайте там. Іра Варвар.
Зараз вимкну комп'ютер.
Іра Варвар вже безсильний. Мої зубки треба нагострити.
От, завершити роботу. Все. А можна мені?
Ножниці теж.
Нічого з зубками.
Давайте я. Ви що, не вмієте ножницями користуватись, хлопці?
Все, я. Я тобі відрізати.
Що, Дімка, ти вдінеш костюмчик?
Да. Оля, тобі відрізати, давай. А.
Ілля вирішив без зубів лишитись, та, Ілля?
Іра Варвар в тапках Соніка.
Тумбочка.
Хлопці взяли собі такі тумбочки.
Зараз будемо збирати.
Так.
Ноутбук в сторону. В сторону.
Зараз хтось на нього сяде, Діма.
До речі.
А, о, дивіться, який Діма крутий. Діма, ти крутий.
Оце так.
І треба точно тапки такі ще знайти, Дім.
Ой. До речі, оце мій брат. Діма Горган.
Діма.
Ще.
Треба ще тапки під них круті купити.
Ага.
Я порвав.
Давайте збирайте свої тумбочки.
Це реально мій брат, во! Це мій брат. Я Діма! А вот мій брат Діма Горган.
А ну, показуйте.
Я трошечки з іншим ім'ям. Так що у нас тут є?
Дай коробку, покажу, що ви взяли.
Ззаді на інструкція. Так. О, перше, перше, перше.
Значить, хлопці дочекались, коли буде знижка. І взяли собі такі штуки. А, воно ще й на колесиках має бути, хлопці.
Де?
Тепер вони собі збирають ті тумбочки.
Мене так. О, все, є. Так, що у нас по інструкції? Беремо.
Ілля, не кричи, бо сестричка прокинеться. Ага, це, я думаю, дно. І це, власне, оці штуки. Може, сестриці купити таке саме дівчаче, там з поні було?
Да, я буду.
Я можу.
Оп. Я маминими щипцями відкриваю.
Діма, Діма. Ілля.
Зброя матеріалу.
Іллі. Ілля все збирає з Соніком.
Не.
Боже, Ілюша, обережніше.
Я просто кожен день я з татом збирав всякі шафи.
Ви колись намет з татом збирали.
Да, я розумію.
Переможець.
В смысле?
Сестричку не розбуди. Хоча вона вже встала там. В шоці.
Іра Варва. Все розкриє. Номер телефону не скажу.
Ой-ой.
Я можу сказати на телеграм дзвоніть. Казати?
Ні, звичайно, Дім, костюм бомба. І твій розмір. Я переживала, що може бути завеликий. Ну він взагалі тобі розмір в розмір.
Можете Підписи...
Бомба, граната. О, все, панянка встала.
Підписуйтесь до телеграм Діми.
Да, до речі.
Життя Дімона. Життя Дімона.
Ні, вона називається Дімон Фемелі. Заходьте в телеграм, пишіть в пошуку Дімон Фемелі. Я туди викладаю мої всякі фотки. Хочете, зараз покажу? Дімон Фемелі.
Так, зараз ми складаємо.
Спонсор показу Ілля Діма Фемілі.
Так, давай, Дмитрик, я тобі поможу, щоб було швидше.